З Артемом Шевченком, ведучим програми «Знак оклику», будемо говорити зараз і завершить нашу програму розмова з Сергієм Фомою, лідером гурту «Мандри». Артеме, про що ми говоримо сьогодні?
Знаєте, мені б хотілося б сьогодні поговорити про такий унікальний, і не тільки поговорити, але й показати один з наших цікавих сюжетів, про такий унікальний в Україні інститут правосуддя, як прокуратура.
Угу.
Знаєте, протягом е, всього цього часу, поки ми робили наші розслідування, е, ми наочно продемонстрували, пересвідчилися і збагнули, що, по суті, прокуратура в Україні – це таке над-над-над міністерство, над-над-над найбільший орган влади сам по собі. Чому? Тому що прокуратура е, зараз е, має ну, безліч повноважень. Тільки прокуратура може посадити міліціонера. Тільки прокуратура може посадити військового, тільки прокуратура може посадити податківця, офіцера ес бе у, навіть суддю. І, власне кажучи, періодично прокуратура це все і робить. Вона порушує справи, веде слідство, вона може забрати будь-яку справу будь-якого органу слідчого, забрати собі і розслідувати.
Ну, але ж зараз нібито закон змінили.
Дивіться, е- прокуратура е, має бути позбавлена функцій досудового слідства вже давно за, за перехідними положеннями Конституції. І всі прокурорські працівники, особливо їхні керівники, кажуть, так ми згодні, забирайте від нас слідство, але не забирають. Розумієте, я не впевнений, що кримінально-процесуальний кодекс, який має вступити в дію після цих виборів, ну, скажімо так, суттєво позбавить прокуратуру цього е, статусу надсилової структури. І під час роботи над нашими сюжетами ми дійсно стикалися з тим, що прокурори сажають всіх, можуть посадити будь-кого, а прокурора ніхто не посадить. Ну, майже на пальцях однієї руки я навіть не можу згадати якихось таких прикладів справ, коли прокурор був притягнутий до відповідальності і сів за е, ґрати. І, власне, один з наших сюжетів, який б ми хотіли е, показати сьогодні, він і демонструє, скажімо так, і стиль життя прокурорів, і стиль спілкування прокурорів, і оце месіанство, яке прокурори дуже часто переносять з правосуддя в побутове життя. Те, як прокурори нахабніють, те, як прокурори не стидаються демонструвати свої надмірні, скажімо так, надмірно коштовні автомобілі, квартири і все решта. Так, як вони там подекуди там демонструють свою зверхність щодо інших правоохоронців під час якихось конкретних е, ситуацій. Все це дійсно вражає. Ми назвали цей сюжет умовно «Прокурори-мажори». Його зняв наш колега Дмитро Гнап, е, от, з яким ми зараз спів, співпрацюємо е, за іншими проектами. Але я б хотів, щоб ми його зараз всі подивилися, пригадали що це, і пригадали всю цю історію. Вона дуже цікава і дуже красномовна.
Дякую, Артеме. Ми зараз прощаємося, дивимося сюжет, зустрінемося завтра і підіб'ємо вже підсумки нашими найяскравішими сюжетами. Артем Шевченко, ведучий «Знаку оклику», з нами був. Дивимося сюжет Дмитра Гнапа.
В одному з попередніх випусків «Знак оклику» розповідав про те, як чиновники і бізнесмени незаконно захоплюють собі паркувальні місця в столиці. Покликане перешкоджати цьому транспортне управління прокуратури Києва розв'язувати цю проблему не збирається. А очільник цієї структури, прокурор Максим Гольдарб, при цьому, не соромлячись, їздить на джипі Range Rover. В Україні давно стало нормою. Бездіяльність прокурорів напряму пов'язана з їхнім шикарним способом життя. Замість чистих рук, гарячого серця та холодного розуму – розкішні маєтки, престижні машини та золоті годинники. Одразу після виходу вказаного репортажу ми звернулися до прокуратури Києва з проханням пояснити, звідки у вихідця з Донецької області, колишнього прокурора міста Дебальцеве Максима Гольдарба, кошти на люксовий позашляховик. На жаль, в прокуратурі столиці відмовилися надати нам декларацію про доходи цього молодого й успішного правоохоронця. І повідомили, що джип Range Rover зареєстровано не на Максима Гольдарба, а на одного з його родичів. Та пан Гольдарб лише підтримує усталену традицію своїх колег. При вивченні декларації про доходи керівництва столичної прокуратури хочеться плакати. У заступників прокурора Києва Лупеки, Горана та Софієва немає ані машин, ані будинків, ані квартир. Так само, як і у Віталія Харченка, прокурора найкрутішого району столиці – Печерського. Коли ж знімальна група «Знаку оклику» приїхала під будівлю Печерської районної прокуратури, склалося враження, наче ми на стоянці маленької нафтової компанії. Окраса службової стоянки прокурорів – два нові джипи бі ем ве ікс п'ять. Вартість кожного з цих баварських танків сягає дев'яносто тисяч доларів. Круті номери – типовий атрибут всіх дорогих авто. Міліціонер-охоронець по секрету сказав, що машини прокурорські. Але коли до нашої знімальної групи вийшов заступник прокурора району Ігор Сказко, в нього раптом стався напад амнезії. Він ніяк не міг пригадати, як круті машини потрапили на закриту парковку прокуратури.
Ці машини не працівники прокуратури.
Пересуваються. Не працівники прокуратури. Так значить, працівник міліції каже неправду.
Я не знаю, що вам сказав працівник міліції.
Тобто це чужі бізнесмени заїхали сюди, припаркували, ви хочете сказати, да, на вашій службовій парковці.
Я нічого не хочу сказати. Я нічого не хочу сказати. Я хочу сказати, що я не знаю, чиї то машини.
Коли ж ми натякнули прокурору, що можемо дізнатися власників, звернувшись з ДАІ, пан Сказко порадив нам даремно не витрачати зусиль.
Цей джип чи якась буде інша машина. Може бути власник один, а їздити зовсім інша людина. Є таке у нас випадок.
Ну да, от, наприклад...
Ну, в житті всяке буває. Якась бабушка в селі машина оформила, а їздить якийсь чиновник.
Оформила бабуся, а їздить чиновник. Дещо інше, але дуже схоже формулювання ми вже чули стосовно нашого першого героя Максима Гольдарба. Тим не менше, працівники Печерської прокуратури наполегливо стверджують, вони не знають, хто ж ставить шикарні джипи просто в них під вікнами. Шановні прокурори, розкриваємо вам таємницю. Власник цього джипу – ваш колега, заступник прокурора Печерського району Олександр Кузьменко. Саме на нього зареєстровано позашляховик в базі Державтоінспекції. До речі, молодий прокурор є сином народного депутата Петра Кузьменка. Джерела в адвокатських колах повідомили, що кар'єра тридцятитрирічного Олександра Кузьменка стрімко пішла вгору після того, як його батько-депутат перейшов з фракції БЮТ у фракцію регіоналів. Знак оклику дуже хотів почути від самого прокурора, з чим пов'язані його кар'єрний та майновий зліт. А можна почути е, Олександра Петровича Кузьменка, заступника прокурора?
Не берет трубочку, он нет на месте.
Через скільки він буде?
Ну, я не, я не знаю, куди він від'їхав.
Угу, зрозуміло. Це він від'їхав на своєму бі ем ве ікс п'ять чорному, так? вісімдесят вісім два нуль.
Я не знаю, яка в нього машина.
Печерська прокуратура не виняток. Біля Дніпровської районної прокуратури столиці схожа ситуація. Шикарних автівок на парковці перед будівлею тут не менше, ніж в центрі. Ось, наприклад, цей джип Toyota Sequoia за ціною майже дорівнює трикімнатній квартирі в Києві. Це близько ста тисяч доларів. Volkswagen Touareg коштують менше, по шістдесят тисяч доларів. Молодий і ще недосвідчений охоронець відверто зізнається, що всі шикарні авто належать саме працівникам прокуратури. Іншим, каже, тут би й припаркуватися не дозволили б. Сюда можно стать?
Да, это только для сотрудников прокуратуры.
Только для сотрудников?
Да, значок стоит.
Я видел табличку, да.
Это все с машины прокуратуры. Это все сотрудники.
И джип вот этот белый тоже.
И джип вот этот.
Так эта машина сотрудника стоит тоже, да? Ничего себе, а кто это ездит на так?
Сотрудник.
Сотрудник. И туареги тоже вот эти, да?
Все это.
Нарешті нашу знімальну групу помічає відповідальний працівник районної прокуратури. Здравствуйте, мы телеканал ТВі. Вы кто?
Да, зампрокурора района.
Да. Вы зампрокурора района.
Да.
Как вас зовут?
А какая разница?
Как вас зовут, скажите, пожалуйста.
Дмитрий Викторович меня зовут.
Очень приятно, меня тоже Дмитрий зовут.
Очень приятно.
Дмитрий Викторович, скажите, как у вас так сотрудники прокуратуры ездят на машинах не дешевле шестидесяти тысяч долларов?
Я не готов ответить на ваш вопрос сейчас.
Да?
Да.
Почему? Вот там...
У вас включена видеокамера, выключите, пожалуйста, видеокамеру.
Очевидно, що незаконне збагачення може породжувати почуття повної безкарності. Тим більше серед працівників прокуратури, яким не те, що прості громадяни, навіть міліція не указ. Шокуючий випадок стався у серпні цього року, коли міліціонери зупинили позашляховик Toyota Prado. Власник джипа голосно лаявся, чіплявся до інших водіїв і показував посвідчення помічника прокурора.
Зупинився. Будь ласка. В трезвому стані. Для того, щоб пересвідчитися. Будь ласка.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, нуль сьоме. Будь ласка. Помічник прокурора Києво-Святошинського району Київської області. Будь ласка. Громадянин, який біг з кущів напроти, тобі ж по лівій е, стороні е, тротуара, мені е, сказав такі фрази. Машину я не відчиню. Жінка в мене, звуть її Лена. Я сам з Азербайджана. Звуть мене Алік. А дитину мою звуть також Алік.
Затриманим виявився Олег Ляшок, помічник прокурора одного з районів Київщини. На наполегливі питання міліціонерів, чи вживав він алкоголь перед тим, як сісти за кермо, відповідає – ані грама.
Ці...
Не вживали спиртний напій?
Не, е, нічого не вживав. У мене це все на емоційній, на емоційній і перехвильованій за державу, за державу емоційній, е, якби.
Коли ж затриманого попросили написати письмове пояснення, з'ясувалося, що Олег Ляшок навіть не здогадується, де він перебуває і як він тут опинився.
А якого ви району У В Д?
Деснянського.
Деснянського? А що ви робите в Києво-Святошинському районі, вибачте?
Це Деснянський район.
Оце Деснянський район?
Це Деснянський район.
Фух. А може ми пояснення спочатку з вас почнемо? Ви напишіть, що це Деснянський район.
Це Деснянський район міста Києва.
Раз, два, лейтенант, капітан, ви майор.
Зрештою, працівник прокуратури розійшовся не на жарт.
Я присяду. Я навіть напишу пояснення і порушу кримінальну справу.
Присядьте. Правильно. Сотрудники, сотрудники милиции сейчас сами разберутся.
А хто я такий?
Проверят документы и все остальное.
Ти, сотрудник міліції, хто я такий?
Пожалуйста, называйте меня на вы, я вас называю на вы.
Ви, хто ви такий?
Не кричите, пожалуйста.
Я не кричу.
Присядьте, пожалуйста, в автомобиль.
Емоційно розмовляю.
Присядьте в автомобиль.
Покажіть, будь ласка, ще раз своє посвідчення. Відчиняйте багажник і до коврика, і до, і до запаски.
Ви самі все зробите.
Я вам наказую, як прокурор.
Хорошо.
Зрозуміло?
Присядьте.
Який вище вас по званню в органах прокуратури навіть.
Хорошо.
Не те, що в міліції.
Присядьте, будь ласка.
Знак оклику відправився на місце служби темпераментного правоохоронця в Києво-Святошинську прокуратуру Київської області. Виявилося, на роботі Ляшка добре знають. Там він поводився майже так само, як і на відео.
Ляшка. Он закончил академию, он проработал у нас месяца полтора. Когда он опрашивал людей, например, он тоже так себя вел. Он не грубиян, ничего. Но вот у него манера такая.
Колеги скандаліста повідомили, що після інциденту керівництво прокуратури запропонувало Ляшку звільнитись. Після цього ніхто його в прокуратурі більше не бачив. На щастя, у випадку Ляшка працівник прокуратури на джипі забрав лише час і нерви оточуючих. Але ще свіжий в пам'яті випадок, коли за кермом такого самого позашляховика екс-працівник прокуратури і за сумісництвом син районного прокурора Дніпропетровська Дмитро Рудь збив насмерть трьох жінок.
Замість покарання за ґратами Рудь відбувся переляком і зараз гуляє на свободі. Українська прокуратура стає не просто небезпечною для своїх громадян, її часом не відрізнити від тих, з ким вона має боротись.